Олена Живко, ви багато спілкуєтеся з військовими, ті, які є на передовій, ті, які тут повертаються з тих чи інших причин і поранень, в основному з цих причин. Як вони зараз сприймають те, що відбувається? Чи зрозуміло їм все, де виникає найбільше запитань?
Знаєте, що зараз такий бум розпочався з вступом змін до закону. Тобто в нас дуже багато людей пишуть рапорти на звільнення в зв'язку з інвалідністю. І наш штаб просто з понеділка працював в дуже напруженому режимі. І з однієї сторони мене це дуже лякає, тому що фахові люди звільняються з нашого війська, і менш фахові до нього ідуть. Загалом військові, вони дуже стійкі люди. Знаєте, навіть сьогодні ми розмовляємо про те, що пише Мар'яна. Справді, ви так слушно зазначили. Знаєте, спочатку в середовищі всі казали, що там пані якась не зовсім адекватна, але коли її оці такі не зовсім правильні пости почали справджуватись, всі зрозуміли, що вона десь підслуховує розмову людей, які приймають рішення в цій країні. Але військові взагалі...
Дуже дипломатично підслуховує розмови.
<laughs> Ну, тобто вона володіє якоюсь певною інформацією, це ми маємо. Тобто, як вона її подає, ну, ми вже всі про це знаємо. Тому військові, вони дуже стійкі люди. Ви знаєте, ми багато речей, які для нас, цивільних, здаються зрадою, для них це абсолютно, ну, тобто, абсолютно хороші речі. До прикладу, навіть ми сьогодні згадували звільнення Залужного. Ви знаєте, у Львові в цивільних людей була така паніка, що я не знаю, ну все, кінець світу настав, розумієте, Залужного звільнили. Причому, що спілкуєшся з військовими, тобто для них це було нормально, вони це сприйняли добре, в них нічого, в принципі, не змінилось, тому що Сирський багато працював по цих питаннях, тобто він брав участь багато в плануванні в яких операцій, тобто вони до цього ставляться спокійно. Я думаю, що нам також треба навчитися нормально сприймати інформацію, не робити зраду, тому що ми всі справді від війни такі стали дуже емоційними. І те, що на фронті нормально, тобто тут розводиться така зрада, я впевнена, що завжди треба сприймати інформацію, аналізувати її так, як роблять військові, знаєте, з холодним розумом. Тому що я навіть дивлюсь по собі сьогодні, можливо, вже всі бачили про форум російської опозиції, знаєте, я така...
У нас після реклами буде ексклюзив.
Після реклами, ну тоді потім про це поговоримо, гаразд, не буду заскакувати наперед.
Коротка рекламна пауза на телеканалі «Еспресо». У Ютубі продовжуємо.
А як ви, до речі, сприйняли цю інформацію про форум російської опозиції у Львові?
Ну, знаєте, спочатку дуже емоційно.
Угу.
Справді, знаєте, для мене, як в кожного українця, є бажання, щоб всі росіяни були мертвими, щоб їх не існувало. І все, що російське, Мені немає значення мова, музика, люди з російським громадянством в мене просто викликають, ясна річ, очікуваний негатив. І коли в 22-му я була на фронті, коли було дуже багато мертвих росіян, перших півгодини в мене була якась така жалість, бо я ж людина, на відміну від них, і в мене є цінності, я вірю в Бога, але це було дуже недовго. Потім жалості вони в мене вже не викликали. І тому, ясна річ, оце все уособлення всього російського зла, такі новини в мене викликали негатив. Але поспілкувавшися з військовими, які на фронті, які мають точку зору іншу, я теж змінила свою думку, тому що емоції, оці, які ми вкладаємо, що все російське погане, це одне, а те, як має бути, те, як має існувати російська опозиція, і те, які речі робить російський добровольчий корпус на фронті за нашу незалежність, це теж не можна брати до уваги.
Ну так, як би ми це не сприймали, вони тут не просто так собі самі по собі приїхали і зібралися, вони зробили це під егідою і української влади, і українських спецслужб. І вони стверджують, що обговорювали їхню протидію в себе на території Російської Федерації, що вони, ну, допомагають Україні перемагати. Складно нам це
Ну, зрештою, був речник Офісу президента, пан Подоляк, є фотографії, абсолютно
довіряти. Так. Угу.
Знаєте, емоційно такі новини справді важко сприймати, тому що перше, це беруть гору емоцій, ненависть до всього
легалізовано.
Угу.
російського. А коли розібратися по поличках і зрозуміти, що російська опозиція, вона повинна бути, що РДК справді робить великий внесок, тобто це росіяни, які воюють за нашу незалежність. І багато з наших військових брали участь спільно з ними в боях і кажуть, що вони дуже добре і самовіддано воюють. І вони теж несуть такі непрості, знаєте, я не хочу бути зараз їхнім адвокатом чи захисником, тому що я дуже емоційно, ви знаєте, реагую на ці речі, але зрештою та опозиція повинна бути, тому що таку тоталітарну систему, як Росія, ну, ми розуміємо, що зовні ми не подолаємо, а зсередини навіть малесенькі-малесенькі прориви завжди дають великий ефект. Ну, власне, хочу зазначити, що не так це було таємно, тому що декілька днів тому мені журналісти скинули посилання на акредитацію, і я відверто подумала, що це, ну, якийсь такий фейк, що цього не відбудеться. Про що вони говорили, ясна річ, що ми не можемо знати. І з приводу Ільї, то я з ним часто спілкуюся в ваших ефірах, і я йому неодноразово казала, що для мене хороші росіяни – це тільки мертві росіяни. Витримка в нього сильна, і я теж для себе завжди хочу зрозуміти, яка його мета, чому він перейшов на українську, чому він бореться за свою таку Росію, але перейшов на іншу мову. Тобто чому в нього начебто тут є принципи, нема. Ну, про що вони говорили, це важко сказати, ми там присутні не були. Єдине, що точно знаю, що РДК проходить дуже жорсткий контроль, вони постійно проходять перевірку. І якщо Головне управління розвідки, Служба безпеки допустило їх до захисту батьківщини, хлопці, які брали участь з ними в боях, кажуть, що вони дуже фахово воюють. Тобто, от виключно за цю тему я буду говорити, значить, вона має право на існування. Наші люди, які забезпечують безпеку цій країні, дали змогу їм воювати, і, значить, вони приносять користь. Я думаю, з тих міркувань, що вони володіють інформацією, володіють знанням території і іншим. Але справді, про що говорили, тут вже складно сказати. Я загалом, ви знаєте, що сьогодні такий емоційний день, новини про форум росіян, пан Тарас озвучив слово «переговори». Для мене це просто, знаєте, відразу починає сіпатись око. Тарас Батенко каже, що в бюджеті проблеми, і я вже, знаєте, так дуже хвилююся, хвилююся, але в День героїв я б хотіла кожному українцю нагадати про те, що в 22-му році, коли кожен з нас став на захист нашої країни, нам не давали шансу на 2-3 дні і казали, що Росія оцими масштабами захопить Київ. Нічого їм не вдалося і не вдасться. Я просто, давайте в цей день згадаємо, наскільки ми є феноменальна нація. Кожен з нас, тими, хто стоїть на фронті, тими, хто виховує дітей, хто живе під обстрілами. Подивіться на наш незламний Харків. Пишайтеся сьогодні кожен собою. І, звісно, світ завжди буде змінюватись, не завжди він буде на нашій стороні. Але сьогодні, коли ми маємо шанс боротися, давайте кожен з нас буде боротися за те, щоб не прийшлось боротися нашим дітям. І ми обов'язково переможемо, тому що уже Америка не давала допомоги, дала. Давайте вірити в позитивні тенденції, в позитивні новини, тому що ми феноменальний народ, феноменальна нація. Ми зробили уже те, що б не зробив в світі ніхто. І ми зробимо так, що наша країна переможе, і ми забудемо про цю війну.